Вправа 1169. 1 червня 2021 року було ухвалено Закон України про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Розв'язавши наступну задачу, ви зрозумієте, наскільки важливим є цей закон і чому краще здавати папір, пластик і метал як вторинну сировину на переробку, ніж викидати у сміття. Паперове сміття розкладається в навколишньому середовищі на безпечні для нього речовини в середньому за 4 роки. Строк розкладання алюмінієвої банки становить 2000% від строку розкладання паперу. Строк розкладання пластикової кришки 500% від строку розкладання алюмінієвої банки, а строк розкладання пластикового пакета 125% від строку розкладання пластикової кришки. Скільки років потрібно для розкладання в природі пластикового пакета? Ну що ж, міркуємо крок за кроком. Давайте спочатку дізнаємося, а за скільки років у природі розкладеться тоді алюмінієва банка. Її строк розкладання становить 200% від строку розкладання паперу. Ну а паперу це 4 роки. Записуємо перша дія. Отже, якщо ми 4 поділимо на 100, то це буде 1%. А тоді нам треба 2000%, то множимо цей результат на 2000. І це дорівнює. В цьому випадку я пропоную спочатку 4 помножити на 2000, а потім поділити на 100. Так буде простіше. То ми записуємо, що це буде 4, що множиться на 2000 і що ділиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, 4, що множиться на 2000, це буде 8000, що ділиться на 100, і це дорівнює. Забираємо 2 нулі, то це буде 80. Записуємо в дужках чого? Років. Так, це у нас буде тоді строк. Строк розкладання. Розкладання. Записуємо алюмінієвої банки. Тобто дуже довго розкладається, 80 років. Ну що ж, читаємо далі. А строк розкладання пластикової кришки – це 500% від строку розкладання алюмінієвої банки. Ну що ж, знаходимо, скільки це буде 500% від 80 років. Записуємо другу дію. Отже, 80. Якщо ми поділимо на 100, то це буде 1%. А нам треба 500%, то множимо на 500.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми поміняємо місцями. Спочатку виконаємо множення, а потім ділення. Ми пишемо, що це 80, що множиться на 500 і ділиться на 100. І це дорівнює. Ну і давайте в першу чергу ми виконаємо ділення на 100. Це дуже просто зробити, забрати два нулі у 500. Тобто це буде 80, що множиться. 500, що ділиться на 100, це буде 5. І це дорівнює. 8 на 5 – це 40. І 1 0 – це вже 400. Суттєво. 400 пишемо в дужках чого років. Це в нас буде строк розкладання пластикової кришки. Пластикової кришки. Є? Ну що ж, ну а зараз читаємо далі. А строк розкладання пластикового пакета 125% від строку розкладання пластикової кришки. Ну що ж, знаходимо тоді, скільки буде 125% від 400 років. Записуємо третя дія. Тоді 400 ділимо на 100, це буде 1%. І множимо, таких відсотків нам треба 125, множимо на 125. І це дорівнює. Ну що ж, 400 поділити на 100 це буде 4. А 4, що множиться на 125, це буде 500. Записуємо. І це дорівнює 500. У дужках записуємо чого років. Це у нас строк розкладання. Строк розкладання записуємо пластикового пакета. Пластикового пакета. Гаразд, є. Ну і записуємо відповідь. Отже, скільки років потрібно для розкладання в природі пластикового пакета? Записуємо 500 років.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. Ви бачите, що термін розкладання пластику в природі дуже значний, тому сортуйте сміття, зберігайте природу, тому що не так давно винайшли пластик, і, судячи з усього, ще жоден кілограм пластику, що виробила людина, не розклався в природі. На цьому вправу завершено.